Казкові човни, щось таке незвичайне. У мене враження, що я виїхала з Рівного і потрапила десь в якусь Скандинавію. Це круто.
У реконструкції Варязької Фреї Наталія Серветник аквареллю малює дракар Гунгнір. Разом із рівненськими колегами вона вийшла на пленер у парк історичної реконструкції городище Оствиця.
Багато сюжетів, тому що з одного боку це якісь такі ці горби, схожі на вали, в них теж якась своя таємниця. Мені тут дуже подобається такий вітер волі, свободи, творчості.
Олексій Мовчун над пейзажем такого формату працює не більше 2 годин.
Бо більше немає змісту, міняється світло і вже виходить те, що ти малюєш, вже зовсім інше, те, що ти починав над чим працювати. Це зовсім по-друге, відчувається сам процес, чим коли ти працюєш в майстерні.
Степан Карпюк, який взявся за сюжет із давньоруським городищем, про переваги роботи з натури каже так.
Те, що ми побачимо живим оком, то не вловить ні один фотоапарат. На природі воно працюється по-іншому. Завжди роботи живіші виходять. Наразі працюю гуашевими фарбами. Ними гарно працювати, робити якісь замальовки, ескізи, навіть до тієї ж самої акварельної роботи.
Поруч олійними фарбами над сюжетом із городищем працює художник Ігор Лисиця.
Люди цікавляться, ходять, щось, ну, якби це ми зібралися от з колегами, з художниками і вирішили так трошки, якби, от на пленері працювати, поробити, подивляться, як то робиться, яким чином.
Ігор Лисиця з етюдником приходить сюди найчастіше, каже керівник клубу історичної реконструкції Юрій Ойцюсь.
Він саме більше малює Оствиці. Найбільша кількість робіт, я не знаю, в нього вже десь більше десятка їх є. Дуже задоволений, що у нас така аудиторія вже починає збиратися. Місце якби набуває сенсу того, такого, що ми хотіли. Тобто тут якби якісь митці з'являються, творчі люди, майстри вже. Воно створює свою атмосферу, свій імідж такого місця культурного.
Загалом майже 20 рівненських художників взяли участь у недільному пленері на Оствиці. У його рамках також організували спільну виставку.
Якщо, наприклад, в мене хтось придбає роботу, у нас є домовленість з Юрою, що ми певний відсоток, можливо, половину цих грошей перекажемо на розвиток Оствиці. Але це, знову ж таки, вирішувати кожному художнику окремо.
У такому форматі на Оствиці художники зібралися вперше, зазначає Павло Бенедюк. У планах пленери зі спільними виставками робити тут регулярно, раз на місяць. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.